Отримали ось таку цікаву іграшку інтерактивну. Називається «Мій затишний будиночок». Давайте ближче з вами розглянемо, що в ньому знаходиться. В ньому присутня ось така лялька, яка вмикається і розмовляє українською мовою.
Аха, привіт. Привіт, як справи?
Ванна кімната, спальна кімната, вітальня, кухня, а також присутня ручка для перенесення.
Аха, привіт.
Також в ньому присутні 5 пісень українською мовою, 8 мелодій та забавні звуки, які будуть цікаво розважати вашу дитинку.
Добрий ранок. Час прокидатися. Не забудь помити руки. Ой, як же тут зручно.
Також присутні багато деталей, які дитинка зможе натискати. Відкривається віконечко, відчиняються двері, а також можна вивчати годинник.